Вживали щось спиртного?
Та це яке таке
Роман Йосипович,
Присвіти ліпше, бо не видно його.
вийдіть з автомобіля.
Сказати? Фамілія як ваша? Ну та говоріть. Можете сказати, як фамілія ваша?
Андрій, яка фамілія? Що там?
Ну, прізвище. А показували документи? Водій показував?
Та, та, є.
Так? А як його прізвище?
Новосельський чи Новосельський.
Як фамілія, кажіть. Щось не чути добре.
Новосільський.
Ой, та чекайте.
Ну,
Куди їдемо? Давай.
дайте я е, сядьте тоді збоку, ви погано припаркувалися. Дайте мені ключі.
Пане Новосільський, встаньте, будь ласка, з крісла. Можете встати? Ну, за рулем ви їхали, а чого встати не можете?
Я все, я все можу, але мені то не потрібно. Що?
Ага, вам не потрібно. Угу. А горілку вам потрібно було пити перед тим, як за рулем сідати? Скажіть, будь ласка.
Мож, може на нього погони, я так думаю. Так буде завжди.
Можете встати чи ні?
Так він не може встати, ну, що не розумієш?
Ну, що,
Він
Чекай, чекай,
все, що то, то, я,
впаде.
тихо, тихо, тихо.
то я можу. Що, все, що мені потрібно. Все.
Як ви в такому стані за руль сідали, скажіть, будь ласка. Як? Можете сказати чи ні?
Ви не маєте права блядь, заставити, хоч він пішов, чи що, я не розумію, сидить, ну похер.
Андрій, та що там можете торгувати там по базарах, ще щось там, ще щось.
Я, я не розумію, якісь вас робить закони, якась поліція чи які, не розумію.
То можете. Я все
Ну.
Ну то хай сідає, хай пиздує,
нормально можу, що мені потрібно.
Ну то встаньте, встаньте, пройдіться, будь ласка.
такі ось.
Від вас більше нічого не треба, тільки встаньте. Нормально?
Так.
Встати можете?
Я все можу, для, для чого то ви такі, ви не лікар.
Ну встань, покажи, що ти тверезий, давай, давай.
Ну, встаньте, встаньте, будь ласка, з крісла. Ви вже можете виходити.
Пройдися чуть-чуть.
Встаньте, будь ласка.
А оце чому ви не пишете?
Ну, я посвідчення записала, то що з двох сторін йде.
Пане Новосільський, вставайте.
Ну, я чекаю, щоб він виконував.
Ну, ви пишіть.
Можете встати чи ні?
Що?
Ну, дивіться, ну дивіться.
Ну, дивлюся.
Одинадцятий пункт.
Встати можете?
Що саме?
Що, Лен?
Я все можу,
Одинадцятий пункт.
Ну чого не встаєте?
що мені потрібно.
дванадцятий.
Ну, що?
Мова.
Ну, чому він не, не законний?
Ну,